Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. А з нами на зв'язку вже є Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні! Пане Олександре, чи ви нас чуєте? Тому що ми вас не чуємо.
Так, чую.
О, чудово! А зараз і ми вас почули.
Добрий день.
Доброго дня. Пане Олександре, розуміємо, що ніч була важкою. Не знаю, чи також зараз це буде впливати на зв'язок, але вас чуємо і це вже добре. Бо казала, що поговоримо, власне, і про Міндічгейт, згадаємо тут і згадаємо тут реакцію наших міжнародних партнерів, але розпочати я хочу з того, що в Міноборони України найближчим часом пройдуть також нові обшуки у рамках розслідування завищених контрактів на закупівлі. Про це пише Політіко з посиланням на людей, які близькі до розслідування. Та, ну, тобто, знову ж то бачимо, що засоби масової інформації посилаються на джерела джерел. Як пишеться в публікації, Україна зараз перебуває в ситуації політичної нестабільності, зростаючого галасу через звинувачення в корупції. І нагадую, що цього тижня, власне, НАБУ та САП провели низку обшуків і повідомили про викриття масштабної корупційної схеми у сфері енергетики. І ось тут, знаєте, коли ми чуємо і читаємо в Політико про обшуки у Міноборони, звичайно, ми згадуємо так само скандали, які були із цим пов'язані, і згадуємо і ще старі-старі рюкзаки, і форму, і яйця по 17 гривень. Але тим не менше, коли про це пише Політико і посилаючись на джерела, то чи немає тут, знаєте, розкриття якоїсь таємниці? Можливо, спершу б треба було провести обшуки, а потім про це писати. Що ви про це думаєте, і чи розслідування в Міноборони і статті про це не додають проблем з довірою до України та українських відомств?
Ну, давайте будемо чесними. Такі статті, вони періодично з'являються саме де вказують на проблеми. Наприклад, була низка статей про те, що Rheinmetall досі не може побудувати заводи в Україні через бюрократичні проблеми. Хоча в Німеччині будівництво подібних заводів закінчується, хоча, знаєте, здавалося б, Україна має не просто давати зелене світло, а фактично <laughs> давати швидкісну трасу для таких проєктів. І багато було достатньо публікацій про те, як Міноборони платить гроші невідомим компаніям, які не виконують контракти. Тому, в принципі, тут скоріше ми можемо говорити, що реакція НАБУ і САП, вона фактично дає відповіді, що Україна здатна якось боротися з цією проблемою, з цим злом. Бо, знаєте, дуже серйозна дискусія зараз йде щодо того, мовляв, І що тепер буде з Європейським Союзом, як Україна буде рухатись далі, і чи це не зашкодить. Вочевидь, є голоси, і в першу чергу теж ми маємо бути свідомими, Орбан просто заволав днями про те, що Україна всі гроші розкрадає. Російська пропаганда, вочевидь, не буде мовчати, але, як на мене, якраз те, що НАБУ і САП це робить, це демонстрація того, що Україні з'явилися структури, які здатні це робити, з цим боротися. Бо, ну, насправді, якщо уж російська пропаганда про це волає, то давайте зробимо таке припущення, що в Росії до бізнесменів, які пов'язані з російським диктатором, ніколи не прийдуть з обшуками, тільки якщо вони не, ну, скажімо так, не посваряться. І от все це говорить про те, що Україна, ну, по факту виконує ті настанови, які дає Європейський Союз. Бо останній час одна із перших вимог, які Євросоюз висував, це боротьба з корупцією, і в тому числі свобода слова, припинення політичних переслідувань і так далі, і так далі. І от вочевидь, що треба розвивати ці треки для того, щоб демонструвати свій поступ. Бо коли ми говоримо про корупцію і про можливість вступу до ЄС, давайте згадаємо історію тієї ж Румунії, де корупція була не, ну, скажімо так, не меншою, ніж в Україні.
Угу.
Давайте теж будемо чесними. Але її динаміка реформування, готовність змінюватись, ну, скажімо так, дали змогу прийняти країну на виріст. Україна, ну, вочевидь, заслужила вже набагато більше, і якщо Україна буде демонструвати поступ, і знаєте, тут же головний момент реакція. І якщо влада, будемо сподіватися, не буде тиснути на НАБУ і САП, не буде оцих кампаній з чорнушних проти тих людей, які викривають ці злочини, то тоді, я думаю, якраз Україна може це використати собі на користь.
Ну, зрештою, так, якщо ми говоримо про те, що цей скандал вийшов вже в пресу і всі про нього говорять, це означає, що як би там не було, але боротьба з корупцією триває, та? Ну, не змовчали і нікого не прикрили, хоча, знову ж таки, є питання до того, хто як виїхав і За яким паспортом тоді хто як виїхав. Але, знову ж таки, говорячи про реакцію Європейського Союзу, представниця Євросоюзу з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас сказала, що ось цей корупційний скандал в українській енергетиці надзвичайно прикрий. Звичайно, що вони будуть стежити, як Київ відреагує, і їм важливо, щоб Україна поставилася до цього серйозно і щоб влада продовжила боротьбу з корупцією. Який тут меседж ми чуємо в першу чергу і кому? Чи справді тут меседж суто українській владі і в чому він полягає?
Ну, мені здається, що це меседж і українській владі, і про те, що реакція держави надзвичайно важлива, і меседж НАБУ і САП, які фактично отримують підтримку. І я думаю, от недарма відбувся приїзд представника ФБР і ця зустріч, про яку писали в ЗМІ, бо це в тому числі і такий жест підтримки для антикорупційних органів, ну і фактично попередження знову ж таки владі, що не треба якимось чином заважати. І тут важливо, мені здається, крім інших сигналів, і сигнали про те, що українська влада готова реально змінювати ситуацію, бо зараз воно скидається на те, що є бажання, ну, певні процеси замінити імітацію. Як на мене, наприклад, це гарна ідея провести перевірку, аудит державних компаній і, в першу чергу, енергетичних, але те, що це будуть проводити, ну, скажімо так, тими ж людьми, які і раніше відповідали за те, як працюють компанії, тобто уряд буде перевіряти ці компанії. Мені здається, було б набагато ефективніше запросити якісь аудиторські компанії зовнішні. Можливо, це буде і не так швидко, щоб <laughs> відчитатися. Але от для прикладу, от буквально днями, і це співпало з діями НАБУ і САП, і тому не так було помітно. Лондонський суд визнав, що Ігор Коломойський вкрав фактично у Приватбанку 3 мільярди доларів, які має повернути.
Угу.
І давайте згадаємо, що починалося все з аудиту компанії Крол, яка фактично виявила масштабні шахрайські речі в банку. І після цього от якраз почалося оздоровлення банку, і ці дані, ну, фактично були покладені в основу рішення Лондонського суду і розслідувань. І от з цієї точки зору залучення от зовнішніх аудиторів, по-перше, це буде демонстрація, що дійсно будуть боротися із схемами, бо схеми будуть засвідчені. А другий момент – це, мені здається, підвищить довіру з боку західних структур. І, ну, давайте будемо чесними, от ми дуже багато говоримо про довіру з боку наших союзників, і це важливо, оскільки вони фінансують значною мірою нашу економіку і допомагають у війні. Але повернення довіри українських громадян – це не менш важливо, бо Україна веде екзистенційну війну, і що буде, якщо настільки відірвуться влада і суспільство, що довіри не буде зовсім. І це буде теж дуже проблемна історія, це фактично буде така катастрофа. І тому мені здається, що треба все робити, щоб повертати довіру і суспільства, і західних партнерів. І наступний крок, мені здається, все ж таки це створення уряду, можна його по-різному назвати, і чи єдності, чи національної довіри і так далі.
Угу.
І куди мають увійти представники всіх політичних сил в парламенті, ну, крім ОПЗЖ, зрозуміло. І крім цього, наприклад, я би порадився з нашими європейськими союзниками, наприклад, щодо деяких кандидатур, що особливо якщо стосується цієї енергетики, кого вони хотіли би бачити з українців, кому вони довіряють і з ким готові вести діалог і давати гроші під його чесне ім'я, грубо кажучи.
Угу. Пане Олександре, дозвольте, я уточню якраз стосовно уряду єдності.
Так.
Це, звичайно, дуже хороша ідея, але знову ж таки, враховуючи те, що ми почули на цих плівках, та от сьогодні знову ж таки стріляли по нашій інфраструктурі, а я згадую ось цей епізод, де шкода грошей на те, щоб ставити захист на наших ТЕЦ. Та ми розуміємо, що не усі люди готові працювати на благо України. Я не розумію цього, тому що я не розумію, куди таку кількість грошей просто можна діти, але тим не менше. Як довіряти цим людям? І якщо ми говоримо про уряд національної єдності, ми ж бачимо, що деякі представники різних політичних сил вже не вперше говорять про вибори. І, відповідно, якщо вони будуть ставити в уряд національної єдності якихось своїх міністрів, так, своїх урядовців, то, звичайно, вони будуть в першу чергу працювати на себе і заробляти собі ім'я. Який є запобіжник того, щоб ось цей уряд національної єдності працював саме на Україну і на збереження нашої державності, а не на чергове заробляння собі електоральних балів та грошей? От і де цей запобіжник тоді знайти?
А мені здається, що цей уряд і є певним запобіжником. Бо, дивіться, якщо мова йде про Те, що в уряд, ну, фактично увійдуть ті представники різних політичних сил і, умовно кажучи, люди, які будуть підтримані нашими західними партнерами чи тими чи іншими політичними силами. Бо, наприклад, уряд національної довіри – це не означає, що політики туди обов'язково всі увійдуть. Туди можуть увійти люди, яких підтримає політична партія.
Угу.
І це теж такий важливий момент. А другий, що, на моє переконання, коли в уряді збираються представники різних політичних сил, це означає, що, ну, фактично влада, вся еліта сидить в одному човні. Нікого не викидають і, вочевидь, вони зацікавлені в тому, щоб ситуація покращувалась. Інакше до них всіх мають бути висунуті врешті-решт претензії. А другий момент, в чому проблема от цього Міндічгейту? І, знаєте, коли от ми слухали плівки, мене вразило те, що ці люди були, ну, фактично впевнені в своїй безкарності.
Угу.
І от відсутність кругової поруки, бо <clears throat> різні політичні сили, вони будуть слідкувати за своїми політичними опонентами в тому числі. І от таких оголтілих схем точно не буде. І, в принципі, це підтверджували різні історії в різних країнах, в тому числі в Україні, коли коаліційні уряди, вони все ж таки мінімізовували цю корупційну складову. А монополізація влади, вона завжди призводить до зростання от цих ризиків.
Угу.
І мені здається, так?
Про ризики просто говорячи, от з одного боку, ну, ви абсолютно праві і все логічно, і так воно би і мало працювати. Але з іншого боку, у нас Деркача немає не те, що вже у владі, а у Україні вже кілька років, правильно ж? Але тим не менше він має вплив. Як забезпечити ось функціонування уряду національної єдності, якщо коли працюють урядовці, над ними є смотрящий. Смотрящий знаходиться десь на Російській Федерації. Як тоді забрати з цієї схеми смотрящого? Чи є гарантія того, що якщо буде у нас уряд національної єдності, будуть представники різних політичних партій, що вони не будуть слухати різних смотрящих і не будуть ділити 10-15%?
Ну, справа в тому, що вже я не знаю скільки років і журналісти, і опозиційні політики в різні голоси неодноразово зазначали, що певні люди, той же пан Галущенко, вони з орбіти Деркача.
Угу.
І яким чином ця людина працює в уряді і їх не слухали. І тому я думаю, що це теж, в принципі, такий певний запобіжник. І зазвичай, знаєте, є такий, от в таких широких урядах є посади, на які призначають представників або опозиції, або таких незалежних людей, які можуть слідкувати за ситуацією. І, наприклад, такою людиною має бути, ви будете сміятися, міністр юстиції, бо без візи міністра юстиції фактично не реалізовується жодна постанова уряду. І, до речі, от попередній уряд, який працював, там була зв'язка, як на мене, була дуже вдала. Це те, що міністр юстиції був і віце-прем'єром з питань європейської інтеграції. Бо за логікою, насправді, це мало бути, що міністр юстиції не підписує жодне рішення, яке суперечить нашим європейським прагненням і зобов'язанням. На жаль, такого не було, але от те, що пан Галущенко став міністром юстиції, ну це знущання, насправді. І з цієї точки зору, от мені здається, знову ж таки, руйнування от цієї монополії влади і кругової поруки – це вже можливості для того, щоб такі історії не повторювалися.
Угу.
Ну і, власне кажучи, ну дійсно, тут питання, я знаєте, вже теж під враженням, як можуть люди на четвертому році широкомасштабного вторгнення вдома тримати такі артефакти, як блокнот від Служби безпечності президента Російської Федерації.
Угу.
Це теж багато про що говорить.
Ну так, це говорить в першу чергу, мені видається, про недалекість, про те, що для людини важливіші гроші, а не навіть якась власна безпека. Десь на якомусь моменті мозок вимикається. А якщо ми говоримо зараз, знову ж таки, повертаючись до теми, ну, ми з неї не сходили, уряду національної єдності, і говорячи про те, хто зараз має піти у відставку, як має піти у відставку. Ми ж там чули на плівках, що так само призначали і послів, ось ці смотрящі, і так само і посли, я так розумію, були в темі того, що відбувається. З цим що робити? Чи маємо ми зараз побачити повну трансформацію уряду і повну перезагрузку українського уряду, включно із послами, і з усіма, хто був хоча б дотичний у цих схемах, до цих схем, і хто або закуповував, або продавав?
Ну, вочевидь, що уряд має бути перезавантажений, бо цей новий уряд – це фактично старий уряд, давайте будемо чесними, і багато людей просто поміняли крісло. І, наприклад, прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, вона очолювала Мінекономіки, а Мінекономіки має можливості прямого контролю за Енергоатомом. І те, що там відбувалося, ну, вочевидь, говорить про те, що або знали і нічого не робили, або не знали і не хотіли знати. І мені не подобаються обидва варіанти. І з цієї точки зору, якщо говорити про уряд національної довіри, то це дійсно призначення уряду, який Не буде ручною, знаєте, продовженням Офісу президента.
Угу.
Ну і давайте будемо чесними і згадаємо, що у нас парламентська президентська республіка. І, власне кажучи, коли ми говоримо про невдоволення суспільства, от, наприклад, вчора було соцопитування, яке проводилося ще до того, як стався Міндічгейт. І от 73% українців вважають, що корупція за час широкомасштабного вторгнення зросла.
Лише збільшилася, та.
Тобто фактично,
Пане Олександре, на жаль, завершуйте, бо у нас буквально пару секунд. Та нема.
так, просто це означає, що суспільство хоче, щоб влада реагувала, і це буде реагування.
Угу. Ну, це справді дуже хотілося, щоб влада відреагувала. Пане Олександре, дякую вам. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був разом з нами на зв'язку. Дякую всім тим, хто провів цей ранок разом зі мною, розпочав його разом з Radio NV. Я почуюся з вами завтра. Пам'ятайте, що Україна, вона назавжди, хлопчики та дівчатка.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.